Шановні терничани, останнім часом у соцмережах ширяться чутки щодо моєї діяльності як радника міського голови з ветеранської політики. У зв'язку з цим хочу надати офіційне роз'яснення. Я виконую обов'язки радника на громадських засадах, тобто безоплатно, з власної ініціативи та з метою підтримки ветеранської спільноти. Моя робота полягає у наданні консультації виконкому, бо маю на те певний досвід у вивченні та формуванні ветеранської політики на рівні громади, у створенні ветеранського простору, місце, де кожен зможе знайти підтримку та шлях соціалізації поза війною, моніторингу рівня взаємодії з ветеранами і їх родинами. З усіх інших питань у Тернівському міському виконкомі працює профільний фахівець. Також у місті створений комунальний заклад для ветеранів, керівник якого отримав заробітну плату з міського бюджету. Тож запрошую вас до конструктивного діалогу щочетверга з 11 до 14 години. Разом ми зможемо зробити більше для тих, хто віддав найцінніше заради нашої свободи, незалежності України. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава ЗСУ!